О найсолодший Господи Ісусе, віддаюся Тобі сьогодні назавжди, особливо в годині смерті, посилаюся на нескінченну Твою доброту, Твої найсвятіші рани, хай будуть мені відпочинком, кров і вода, які випливли з найсвятішого серця Твого, хай мене бережуть на Твоєму страшному суді. Найсвятіше тіло і кров Твоя, хай мене накормить і напоїть. Кроваві краплі Твої нехай змиють мої гріхи. О мій Ісусе, Твій гіркий сум жертвую наймилішому Твоєму Отцю Небесному на відкуплення всіх гріхів моїх, погордження і пониження, о наймиліший Ісусе, які Ти терпів, хай спалять всі гріхи мої. О Твої тяжкі тортури і муки невидані, хай мене охороняють. Ті всі страждання Твої, о мій Ісусе, віддаю Твоєму Отцю Небесному за всі мої занедбання у службі Твоїй. Твоя велика любов хай охороняє мене від нападів диявола в годині смерті моєї. О Господи Ісусе мій, Твоя свята кров хай душу мою з гріхів омиває. Твоя зранена голова хай мене охороняє від усього злого. Твій невинний засуд на смерть хай мені буде відпущенням моїх гріхів, моїх провин. Твій труд хай нагородить мої вчинені злочини. Твоя нагість хай покриє нагість моєї душі. Твої муки і тягарі смертельні, зранені ноги, руки і серце найсвятіше, хай осяють мене у час злої смерті моєї. У ранах Твоїх найсвятіший укрий мене цілого, кров Твоя з найсвятішого серця Твого хай мене обмиє, Твоя божественна сила хай мене утверджує і заховує від усього злого на душі і тілі. О найсолодший Господи Ісусе Христе, Твої рани і муки хай мене благословлять. О гірка муко Ісусова, заховай від вічної загибелі, о найдорожчі і найглибші рани Ісуса мого, будь ти мені допомогою в останній годині моєї смерті. О найдорожча крове Ісуса мого, обмий гріхи мої перед Богом Отцем Твоїм. О Господи Ісусе Христе, Твоя мука, смерть, добрі вчинки і науки хай мені допоможуть позбутися моїх гріхів, але дозволь мені за них сердечно жаліти. Віддаюся в кінці, о мій добрий Ісусе, найсвятішому серцю Твоєму, надіюся на Твоє милосердя, вірю в заслуги муки і смерті Твоєї, яким віддаюся, а особливо в годину смерті моєї. Амінь.